Хлопці, всім привіт! Привіт, моя аудиторія, хлопці і дівчата. Мене просили показати, як заводиться він у холодну погоду, він, так як він в мене працює на бензині. Погода у нас пролітав сніжочок, було вночі десь градусів чотири морозу, вранці десь три-два градуси. Зараз десь два градуса морозу держиться. Москвич у мене на воді. Я тосол в нього не заливав. Вода обикновенна, з- ну, з керниці залята. Все, зараз будуть мені там писати, що москвич то вже прогрівався, туди-сюди, що стікла розмерші. Стікла розмерші, тому що я включав електродуйку і прогрівав салон. Зараз будемо знімати. Іди сюди. Будемо знімати, як він заводить. Так ось, вставай. Ну, якось так. Москвич заводиться з півоборота. До цього всього результату було дуже багато праці пройдено, багато чого робилось, багато чого мінялося. Я добився того результату, що в мене машина, в будь-яку погоду я прийшов, чуть-чуть подсоса перекрив воздух, вижав зчеплення і я його заводив. Всім дякую за увагу.